Ну що, друзі, привітульки, привітульки, привітулечки. Що, дивимося на 24 травня. Дивимося, о! Ой, як я це все люблю, яке воно мені це все смачне. <laughs> Всі ці бусики, всі ці сережечки, все таке дуже чудове, причудове. Так, друзі, значить, поїхали. Давайте дивимося, що там нас очікує на 24 травня. Ось і травень у нас закінчується. До речі, бачила під Олешками, вже ставлять хлопці наші прапори на Херсонщині. Так, це так, між прочим, бачила таке відео, не знаю, коротше, не знаю, наскільки це правда чи ні. От, але я не, ну, що купила, то продала, як то кажуть. От. Так, друзі, поїхали далі, поїхали далі. Отже, 24 травня. Кривий Ріг і любименькі криворожульки. Що там у нас? Кривий Ріг і любименькі криворожульки. О, приїжджають якісь майстри. <coughs> Якісь майстри в наше місто, щось вони будуть робити, тому що щось буде важко. Значить, те, що, скажімо, трошки чи поломане, чи його треба запустити, чи його треба підпихнути. От, ну, якісь майстри приїжджають, ну, я думаю, що це на якесь, ну, підприємство. Щось будуть вводити, запускати, підпихувати. Тобто обмеження якоїсь роботи закінчено, починається движення. Ну, я чомусь думаю, що це пов'язано буде з Міталстілом, з Криворіжсталлю, тим не менше. Так, друзі, є тут така карта, я вам скажу так, по одному я її можу прочитати, що для якихось сімей, для якихось робочих сімей буде дуже велика трагедія з приводу якихось бумаг, якихось, оце бумаги, оце закон, це значить видався указ якийсь, да? Тобто когось можуть або звільнити з роботи, да, або десь чи перевести, чи ще щось, ну, більш всього, що про увольнення. І це буде дуже підло і неочікувано. Це по одній ми читаємо. Давайте тепер я хочу подивитися про обстріли, бо я почала за одне, закінчила друге. Так, обстріли, де будуть обстріли, де будуть руйнування, де можуть впасти уламки шахедів, що буде про обстріли. За межами міста все происходить, за межами міста. Отам в полях, за межами, десь там далеко, ми тут не при чому, воно там десь собі з краю, щось ось є, літає, ППО працює, все як полагається, все в нас как бы... Ну, тут дальше так, работа работается, вот прям вот карта работы, работа работається.
Ми багато чого не знаємо, і добре, що ми не знаємо того, що збиваються деякі пожежі, які можуть виникати у різних районах нашого міста, вони спричинені саме тим, що збиваються, ППО збиває якогось шахеда, от, і воно, виходить, уламки падають і щось загоряється. От і все. Притом там уламки можуть бути не настільки великі, щоб це був якийсь гучний бабах. Так, Кривий Ріг. Ну, дивіться, все-таки є завтра карта руйнування, от, і це може бути якась заправка, якась там, де труби, де течуть вода. Тобто це там, де працюють майстри з жидкостями, які постійно біжать щось, вони переливають з місця на місце, щось льють, переливають. От. Там може бути дуже велика пожежа. Там є велика руйнація, велика пожежа. Притом, при всьому, що це, ну, мені схоже більше на все-таки необачність. Але, тим не менше, приїдуть ось пожарники і будуть гасити. Пожежники. А то пожежа, пожежники. Так, є проблема, якісь люди можуть пострадати. Якісь люди можуть постраждати. Так, це криворожульки, почули, да? Інгулець, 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 Інгулець. Так, Інгулець. Привезуть до вас трошки в лікарню, залишились місця, привезуть трошки чи поранених, чи хворих, таких якихось іменно, ну, наших чоловіків, наших котиків. Так, Апостола. Апостолова в лікарні. Нормально, щось у вас там в лікарні, якийсь лік, якийсь дуже чи хорошу операцію зроблять, чи щось таке, і це прям по містечку піде, всі такі вау, вау. Так, Зеленодольськ, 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 Зеленодольськ. Зеленодольськ, а у вас є прильот. У вас є десь прильот на робочу, десь в сторону, де працюють люди. Так, для Зеленодольська окремо, для моїх дівчаток з Зеленодольська, як ви переживете?
Значить, дивіться, буде страшно, десь гепне коло вас, але ви звідти вже пішли. Поняли? Вас там вже немає. Тобто там, де ви були, гепне, <laughs> скажімо так. Так. Апостол, ну, Павлоград. Павлоград. Кузя, не м'якай. Павлоград, Павлоград, Павлоград. Павлоград, якась пожежа буде, і дитина може там по тій пожежі постраждати. Так, Запоріжжя. Запоріжжя. Чого поспішаю? Того, що дуже довго тягнеться відео. По-перше, по-друге, поки я його загружу, поки оце в мене так. 20 хвилин відео записала, чи поки загрузила, поки його туди-сюди вже година пройшла, поняли? <laughs> Я як ото на посту, постовой, кожного дня годину-дві я все-таки приділяю таро прогнозуванню. В будь-якому випадку. Так. Отже, Запоріжжя на 24 травня. 24 травня. Значить, дивіться, тут таке приїжджають якісь, я би так сказала, приїздять якісь захисники, вони уїжджали, а тепер знову вони приїжджають, от, і вони займають якісь позиції, знаєте, я би сказала, в полях, да, тобто ротація произошла. Чи ті, хто втомилися, наприклад, чи ті, кому треба спочити, ну, тобто змінюється. Тобто ви, Запоріжжя, під постійною охороною, щоб ви не переживали, ви постійно, тобто лінія оборони тримається така. Ух! <laughs> Знаєте, як мені подобається, як ото є жінки хочуть, ну, типу, як чоловіки теж, а особливо, якщо вона маленька, така, вона така, ух! <laughs> Таке оце. Да. Дивіться, що це, щось приховається, щось стане відомо, от, щось буде відомо, да, але тим не менше, і ще щось там трошки поранені будуть привезені. Є, обстріли постійні є. Я не можу сказати, що на вас не летить. Я не можу сказати, що сьогодні вирішили Запоріжжя покинути без... Тобто є. Але це або розвідники якісь, да, шахеди-розвідники, от, або щось таке, скажімо, воно десь чи мимо летить, да, чи йому збивають курс, чи щось отаке. Робіть захисні купола, хай у них курс збивається. Так. Далі. Запоріжжя на 24 травня. Да, вибухи. Вибухи. 24 травня. Є пожежа якась. О, є голосно. Є щось ломане, поломане, не зруйноване, ну поломане. От, в якійсь школі може бути, якісь вікна повипадають. Є При тушінні пожежі є загибель тих, хто то тушить. Так, далі над одним із будинків збивають, буде голосно. Нічого страшного не бійтеся. От, буде голосно, але такої прям не випали карти руйнації. Так, Дніпро. Дніпро. А ну, зараз іще. Смотрите, я вам так хочу сказати, в сім'ї ось, дивіться, я питаю, як Запоріжжя буде себе почувати. Я вам хочу сказати, завтра Запоріжжя буде приймаючи якихось чоловіків як сім'я. Отак от скажу, да? Це я там ще камінчики свої взяла подивитися. Так. Дніпро на 24 травня. Дніпро на 24 травня. Дніпро на 24 травня. Дніпро на 24 травня. Дніпро є силове воздействие, є збите ну, є пожежа і є чути, буде вибухи. Вибухи будуть чути. Дніпро неспокійне. На околиці міста буде ну, більш чути. І є карта жертви, про яку не скажуть. Що таке жертва? Жертва – це щось поламалось або хтось постраждав, от, але про це не будуть казати або попросять не викладати відео. Дніпро, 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 Дніпро. Так. Якісь машини. На машини може щось впасти. Там, де є машини. Там, де є машини, може впасти. Так. І ось буде дуже важко. Будуть гасити якусь пожежу, буде людям дуже важко. Так, Миколаїв, Миколаїв. Миколаїв, Миколаїв, Миколаїв на 24 травня. Над приватним сектором знову там, де є якийсь дуже от, об'єкт інфраструктури, і от там буде дуже в приватному секторі або гучно, от, або туди вже прилітало десь, або буде ну, страшно. От. Але наші хлопці працюють, працюють, вони відбивають.
Якісь речі, які я бачу, які я вам не можу казати на загал, але є якісь такі речі, прямо от. Да. Так, Миколаїв. Миколаїв летить, гепає. Де? Непонятно. Народ такий. Десь гепає. Десь є. Щось гепає. На околиці міста, може, там, де є транспорт, там, де є машини, може бути пожежа від цього гепання. Масових руйнувань не бачу, але пожежі є. Це, от, знаєте, я би сказала, як пожежі. ППО спрацьовувало, воно падає, там загорілось, там загорілось, там загорілось. Так, обираємо поради. Перший, другий, третій варіант вибрали. Поставте відео на подумайте, на паузу поставте і оберіть, і подумайте, кому буде порада під номером 1, кому буде порада під номером 2, а кому буде порада під номером 3. Поїхали. Порада ті, хто вибрали номер 1. Вам потрібно, знаєте, якщо у вас є чоловік на війні, чоловік, син, брат, сват, ви, знаєте, от в що ви вірите, так і буде. Ви станьте янголом-охоронцем для цієї людини. Просто станьте янголом-охоронцем. Другий варіант. Вам потрібно з якоюсь жінкою на відстані, да, трошечки перестати сваритися. Або якщо ви ця жінка, тож перестаньте сваритися. І третій варіант. Вам потрібно трошки надурити якогось імператора. Того, хто над вами має владу, це чоловік, батько, начальник. От, і трошечки для того, щоб зберегти, як то кажуть, худой мир, чим добра війна. Так, друзі, ну і віршики. До речі, там треба книжку вислати, я все якось не успіваю. Коротенького віршика якогось хотіла би вам. Коротенького, бо в мене сьогодні трошечки я не втоплююсь в те, в що я хотіла втопитись. Твій літак летітиме до мене через півпланети та думки. Все, що в небесах благословенне, то з моєї легкої руки. Крізь сніги чекатиму на нього, прочитаю Богу молитви, прокладаю там свою дорогу, щоб своє кохання віднайти. Ось такий віршик вам.
На закуску ваша теленяня. <laughs> Так, запоріжульки, дніпрушечки, миколайчики, криворожульки, всі мої хороші. Пам'ятаємо золоте правило мого каналу. Всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться мої відео, яким я подобаюсь, які на мене підписані, які ставлять вподобайки, з вами нічого поганого не трапиться. Пока-пока!